Зараз ми познайомимося з основними назвами рухів твого тіла. Команди, які ти будеш чути на тренуванні. Вивчи їх, і тренування стане легше. Почнемо з позиції, в якій проходить більшість вправ. Це ноги на ширині тазу. Візьми свої руки, постав на цю ділянку. Це і є ширина тазу. Свої стопи розташуй на цій ширині. Стопи завжди повинні бути на одній лінії. Це буде правильно. Названня розташування тіла на килимку. Зараз я стою поперек килимка, і мої ноги стоять на ширині тазу. Тепер я повертаюсь вздовж килимка і ширше розставляю ноги, що є широкою стойкою. Тепер розберемось з назвами рухів у ногах. Стопи разом. Це коли стопи розташовані максимально близько одна до одної, обов'язково на одній лінії. Зігнути ліве коліно. Згинаємо і більше ніяких рухів. Зігнути праве коліно. Згинаємо і ніяких рухів. Зігнути ліве коліно і підняти ногу вперед. Згинаємо коліно, піднімаємо ногу вперед. Зігнути праве коліно і підняти ногу вперед. Згинаємо, піднімаємо. Відвести або підняти, і те, і те буде вірним варіантом, рівну праву ногу назад. Права, рівна, підняли або відвели. Є. Ліву рівну ногу відвести назад. Рівна, ліва, відводимо назад, повертаємо. Підняти ліву рівну ногу вперед. Ліва, рівна, піднімаємо. Підняти рівну ногу праву вперед. Піднімаємо, повертаємо. Відвести ліву рівну ногу в сторону. Ставимо назад. Відвести рівну ногу праву в сторону. Відводимо, ставимо. Підняти рівну ліву ногу вперед і відвести на протилежну сторону. Підняти рівну ліву ногу вперед і відвести на протилежну сторону. Підняти рівну праву ногу вперед і відвести на протилежну сторону. Підняти, відвести. Заведення протилежної ноги назад. Заведення протилежної ноги назад. Лівої ноги в коліні і відведення в протилежну сторону. Ось такий рух. Згинання правої ноги в коліні і відведення в протилежну сторону. Ось такий рух. Присідання. Це коли тіло рухається в двох точках – коліно і таз. Тулуб знаходиться на одній лінії з головою. Голова не нахиляється, не опускається вперед і не закидається. Голова, плечі, таз знаходяться на одній діагональній лінії. Тулуб трошки нахилен вперед.
Коли ми присідаємо, коліна у нас тримаються рівно, не повинно бути завалу всередину. Стопи тримаємо пальцями прямо чи трошки пальці можемо розставити. Ось так, назовні. Обов'язково таз ми повинні штовхнути назад. Це в нас таз. Можна взяти свої руки, доторкнутися до тазу, щоб краще розуміти. Ми штовхаємо його назад. В нас плечі виходять на одну лінію з коліном. Це стандартне присідання, стандартна поза, яку треба вивчити. Положення стопи. Ми повинні відчувати навантаження на великому пальці, мізинці і п'ятці. Не повинно бути завалювання стопи з відривом мізинців. Піднімаємось вище і поговоримо про тулуб. Тулуб починається з тазу, закінчується шиєю. Ось це все є тулуб. Тулуб може у нас вигинатися і округлюватися, і вирівнюватися, прогинатися. Усі рухи в напрямку вперед, сторони назад ми робимо в більшості в фазі прогинання, вирівнювання спини. Наприклад, ми робимо рух вперед, нахиляємось, голова у нас завжди знаходиться на одній лінії з тулубом. Вона не опускається вперед, не провисає, ми її не нахиляємо. Шийка у нас завжди напружена і витягнута. Нахиляємось вперед, повертаємось в вихідне положення. Вихідне положення – це те положення, з якого ми почнемо будь-яку вправу. Яка б не була у нас позиція, ми повертаємось завжди в вихідне положення. Потім ми робимо нахил в сторону, в ліву сторону. Повертаємось в вихідне положення, в праву сторону. Потім можна ще додавати рухи кінцівок, але це описується окремо. Тулуб вміє скручуватись. Це коли одне плече йде назад, а інше плече йде вперед. Наприклад, скручуємось направо. Це коли праве плече йде назад, а ліве вперед. І навпаки, скручуємось вліво. Це коли ліве плече йде назад, а праве вперед. При цьому ноги і таз, який ми вже знаємо, не рухається. Плечі. Вони у нас можуть рухатися вперед, вгору і назад. Вони можуть рухатись по колу, назад і по колу вперед, а також підніматися окремо один від одного. Підняття лівого плеча, підняття правого плеча.
Назви рухів у руках. Згинання ліктів, згинання лівого ліктя, згинання правого ліктя, виведення рівних рук вперед на ширині плечей. Це ширина плечей, і це означає, що долоні повинні бути на їх ширині, на їх рівні. Підняття рук рівних догори. Коли ми піднімаємо руки, ми їх не бачимо, і вони знаходяться на відстані з вушами. А також не змінюється положення спини та тазу. Вони окремо піднімаються саме по собі. Руки розташовані, як правило, паралельно. Відведення рівних рук в сторону. Відведення лівої руки в сторону. Відведення правої руки в сторону. Відведення рук рівних назад. Відведення лівої руки назад. Відведення правої руки назад. Відведення лівої руки назад, а правої руки вперед. Відведення правої руки назад, а лівої вперед. Рух по колу рівними руками назад. Рух по колу рівними руками вперед. Відведення рівної руки вгору на протилежну сторону. Ліва на праву, права на ліву. Руки в нас рухаються в комбінації з тулубом та ногами. Ми можемо нахилятися вниз. Обидві руки тягнуться на ліву ногу, обидві руки на праву ногу. На ліву, на праву. Рух протилежних кінцівок. Ліва рука на праву ногу, права рука на ліву ногу. Один, два. Також нахил через бік. Один, два. Назви рухів голови. Голова розташована посередині плечей над плечами. Голова може нахилятися вперед, нахилятися вправо, нахилятися вліво, запрокидуватись назад, рухатись по колу вправо, по колу вліво. Ми можемо витягувати праве вухо, витягувати ліве вухо, повертати голову направо, повертати голову наліво, зміщувати голову вперед, коли голова вже розташована не над плечами, а у просторі попереду. Зміщувати голову направо, без нахилу, просто зміщувати. І наліво зміщувати. Ноги можуть розташовані бути на всій стопі або на пальчиках. Ми можемо, наприклад, праву ногу підняти на пальці, а ліву залишити на стопі. Ми можемо відвести праву ногу назад рівну і поставити на пальчики.
Ми можемо зробити це ширше чи вужче, ширше, вужче. Також є описання рухів ніг у просторі. Ноги поставити вужче, ноги поставити ширше. Розташувати ліву ногу вперед, а праву назад на ширині тазу. Розташувати праву ногу вперед, а ліву назад на ширині тазу. Після положення стоячи це положення рачки. Це коли ми стоїмо на рівних, спинка в нас в нейтральному положенні, вона не сильно прогинається і не сильно вигинається. Шия в нас продовження спини, голова теж в нейтральному положенні знаходиться на рівні зі спиною. Обличчя завжди у всіх вправах дивиться вперед на килимок. Мабуть, найлегше для розуміння положення – це положення лежачи. Але і тут є свої моменти. Лежачи на спині, лежачи на правому боці, нога під ногою. Лежачи на лівому боці, нога під ногою. Лежачи на животі.